Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Сьома ранку, час новин. Інформаційні служби фактів ай сі ті ві та Вікон ес те бе сьогодні для вас працюватимуть до п'ятнадцятої. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. І починаємо з Харкова. До двох збільшилася кількість жертв унаслідок вечірнього удару авіабомбами. В лікарні помер шістдесятидвохрічний чоловік, ще двоє постраждалих перебувають у тяжкому стані. Загалом поранені вісімнадцять людей, серед них дитина. Нагадаю, вчора надвечір по Харкову росіяни вдарили чотирма кабами. Місто вже майже тиждень під атакою ворога. Путінські терористи застосовують усю наявну зброю – дрони, ракети, керовані авіабомби та артилерію. Один з кабів поцілив у самісіньке середмістя, центральний парк літнього суботнього вечора, коли багато містян з дітьми тут відпочивали. Загибла тридцятирічна жінка, була очільницею дитячої залізниці. Її призначили на посаду два тижні тому, повідомили в Укрзалізниці.
Тут так само перебували відповідно працівники. Це дитяча залізнична дорога. Одна людина загинула на місці, жінка. За фактично останню добу у нас наразі працюють більше двохсот працівників Де Ес Ен Ес по всім абсолютно локаціям, ліквідуючи наслідки, більше шістдесяти там одиниць спеціалізованої техніки.
У місті вже понад добу триває пошуково-рятувальна операція після атаки вночі проти суботи. Під завалами підприємства в Київському районі можуть бути ще шестеро людей. Напередодні росіяни випустили по Харкову понад півсотні ударних безпілотників, каби та ракету. І все це на світанку від третьої до п'ятої ранку, коли містяни здебільшого спали. Загинуло троє людей, один серед них тридцятидворічний чоловік, ще два тіла потребують ідентифікації.
Наразі відомо про використання понад п'ятдесят Б П Л А типу «Герань-два», чотири керовані авіаційні бомби та одна ракета. Тип встановлюється.
Поранення внаслідок тієї атаки дістали двадцять дві людини, серед них двоє дітей, чотирнадцятирічна дівчинка та півторамісячне немовля. Також серед травмованих є рятувальник, який постраждав під час ліквідації наслідків обстрілу. Росія завдає ударів не у відповідь, а на знищення. На цьому наголосив Володимир Зеленський, реагуючи на фактично безперервні атаки по Харкову. Президент висловив співчуття рідним та близьким жертв російського терору.
За більш ніж одинадцять років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті.
Ми маємо цьому і надалі протидіяти. Я дякую всім в світі, хто допомагає, хто робить це. Не можна послаблювати жодну форму тиску на Росію. Ані ті формати, що вже застосовані, ані ті способи тиску, що готуються. Росіяни готуються продовжувати війну, ігнорують всі мирні пропозиції. Вони повинні за це відповідати.
Росія намагається постфактум переграти досягнуті в Стамбулі домовленості про обмін полоненими та репатріацію тіл загиблих військових. Як заявили у нашому Міністерстві оборони, якщо зараз російська сторона відмовиться від обіцянок, то вкотре постануть питання до рівня та спроможності російської переговорної групи. Напередодні російська пропаганда оприлюднила ось таке відео з описом, що Росія нібито доправила до району обміну тисяча двісті дванадцять тіл полеглих українських бійців. У свою чергу представник російської переговорної групи Мединський звинуватив Україну в несподіваному перенесенні обміну та передання тіл на невизначений термін. Мовляв, російські представники прибули на обумовлене місце поблизу кордону, а представники України не з'явилися. У нашій розвідці таку заяву Мединського назвали дезінформаційною кампанією та психологічною операцією. А все, що відбулося напередодні – чергова вистава російських спецслужб. Про це виданню «Українська правда» заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, по-перше, відео, яке оприлюднив ворог, зняте у Росії, а не на місці і не у районі обміну. По-друге, ще на початку цього тижня російська сторона узгодила, що за планом репатріація тіл полеглих воїнів має розпочатися лише наступного тижня. На російські заяви щодо обміну полоненими та тілами загиблих відреагували в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
На жаль, замість конструктивного діалогу ми знову стикаємося з маніпуляціями і спробами використати чутливі гуманітарні теми в інформаційних цілях. Закликаємо російську сторону припинити брудні ігри та повернутися до конструктивної роботи задля повернення людей в обидві сторони та чітко виконати домовленості в найближчі дні.
У координаційному штабі зазначили, що Україна надала списки на обмін, які сформовані відповідно до чітко визначених категорій. Натомість російська сторона передала інші реєстри, які не відповідають тим домовленостям, яких досягли в Стамбулі другого червня. Україна і Росія узгодили повернути тіла загиблих солдатів у форматі шість тисяч на шість тисяч, а також обміняти усіх на усіх тяжкохворих, важкопоранених та військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років.
Рашистські солдати стратили свого поплічника, який перед тим майже тиждень пробув без їжі та води на позиції. Дозорного застрелили за те, що насмілився висловити обурення своїм, своїми поневіряннями командирові. Про це розповідає полонений окупант з Хабаровського краю. Йому лише двадцять, і він свідомо уклав армійський контракт, бо ж, каже, захотів грошей. Чергові откровення окупантів далі.
В двадцать четвёртом году подписал контракт.
Что сподвигло?
А, срочная служба, если одним целым, деньги.
Мобилизовали.
тридцятиоднорічному Ігорові з Кубані забрили лоба восени двадцять другого під час так званої часткової мобілізації у Росії.
Как в плен попали?
Ну, сидел на позиции, и меня, ну, как, нашли ваши военные.
Вы один там сидели?
Да.
Долго?
Почти две недели.
А двадцятирічний Олексій з Хабаровського краю, що спокусився армійськими рублями, присягається. І гадки не мав, що його відрядять на війну. Мовляв, товкмачили, що служитиме біля дому.
На срочной службе подписать контракт предложили. А, якобы выплата, будешь домой ходить, там туда-сюда, по вечерам работать. Ну, потом в одну часть привезли, потом в другую часть привезли, потом на борт сюда приехал.
Олексій каже, на фронті від нашого дрона дістав поранення та поїхав на лікування, а зі шпиталю чкурнув у самоволку.
Я не вернулся в войсковую часть свою, избегал всего, не хотел возвращаться под, ну, получается, перед Новым годом я осознавал то, то, что у меня через месяц кончается контракт. Часть на меня никак не выходила, потом в Новый год прям приехали и забрали меня.
Вы гражданин Российской Федерации, военнослужащий, с оружием в руках на территории какого государства?
Украина.
Ну, что вы здесь делаете?
Получается, что воюем.
За что?
Меня мобилизовали, я не знаю за что.
Ну, за два с лишним года уже должны возникнуть какие-то предположения.
Да, но есть, конечно, предположение,
Озвучьте.
что наши хотят государство, ну, территории позабирать.
За что русская армия воюет?
Да честно не знаю, наверное, за территорию, которая, хотя не, под... не принадлежит ей.
Вот у вас какие потери в подразделении?
У меня был батальон сто тридцать шесть человек, за месяц осталось двенадцать человек. А в этом году у меня батальон сто двенадцать человек. На данный момент двадцать первого мая оставалось чуть больше тридцати человек.
Олексій твердить, був свідком того, як російські солдати стратили свого, бо знесилений дозорний, до якого прийшла група на заміну, почав по рації лаятися із командиром.
Солдат прибыл на место закрепа, У него кончилась вода, еда, все кончилось, он запрятался. А, зашла другая группа на этот закреп и нашли его. Он, пон-, он, ну, разговаривая с ними, пять дней находился без ничего либо и прятался в испуганном, трясся весь, боялся всего. И вышел на командование, начал с ними ругаться, материть их там и так далее. А, был выдан приказ его обнулить.
И он был выполнен, этот приказ.
Да. Не, не мною, конечно, но выполнен.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Ті мріють про повернення та сушать голови, що на них чекає удома.
Надеюсь, в дальнейшем как-нибудь, чтобы все было хорошо и попасть домой.
Если после обмена будут возвращать на фронт вас,
Нет, не хочу.
ну, там не будут спрашивать?
Не, ну понятное дело. Ну, попытаться как-то что-то. То, наверное, думаю, лучше в тюрьму.
Надеюсь, за тот период, когда буду находиться в плену, ждать обмена, ну, во-первых, кончится война. Очень сильно на это надеюсь. Хоть и сомневаюсь, но надеюсь. Это первое. Второе, э, маловероятно, что меня уволят, но все же тоже на это надеюсь. Но третье, плачевный способ, пойду в тюрьму.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
Служба безпеки України оприлюднила нове ексклюзивне відео із спецоперації «Павутина». На кадрах видно шлях одного з еф пі ві-дронів від вильоту з даху модульного будинку до ураження російського стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два на аеродромі Бєлая. Безпілотник долає значну відстань та без перешкод потрапляє на летовище, з якого уже здіймається дим від раніше уражених літаків. Нагадаю, першого червня Ес Бе У завдала ударів одразу по чотирьох військових аеродромах ворога, де базувалася стратегічна авіація держави-агресорки. Унаслідок цієї операції противник втратив сорок один літак. А далі про відновлення після ворожих ударів. У Миколаєві благодійний фонд «Сейвд» завершує облаштування укриттів у чотирьох дошкільних навчальних закладах. Доброчинці не просто ремонтують укриття у дитячих садках, а створюють унікальні сучасні простори для малечі. Один з закладів, де реалізований проєкт благодійників, уже відновив свою роботу. Докладніше Луїза Єрьоміна.
Дуже гарно, дуже, дуже простора. Система вентиляції шикарніша.
Пані Валентина, завідувачка одного з дошкільних навчальних закладів Миколаєва, показує майбутнє укриття для дітей, поки тут тривають ремонтні роботи.
Це буде як спорт...
Така як спортивна розважальна зона оце буде, для того, щоб діти спустилися і потім вони зрозуміли, куди йти. На підлозі будуть повністю орієнтири, куди хто заходив.
Цей заклад ще чекає свого відкриття. Головна умова, аби було повністю відремонтовано за всіма нормами укриття. За його облаштування тут взявся благодійний фонд «Сейвд».
У нас такий проєкт шикарний, що для дітей дуже буде багато місця, шістсот квадратів.
У Миколаєві благодійники завершують облаштування укриттів ще в трьох дитячих садочках. І тоді ці заклади зможуть прийняти понад тисячу дітей. А ось цей дитсадок уже відремонтований за всіма вимогами, хоча раніше він двічі потрапляв під обстріли росіян.
Коли було, коли були обстріли, із ста дев'яти вікон сімдесят дев'ять були вирвані повністю з коробками, понівечено всередині меблі, міжкімнатні двері. Якщо не знищено повністю, то дробинками посічене.
Нині цей дитсадок відвідує більше як сто п'ятдесят дітей, а це сучасне укриття стало унікальним простором і для гри, і для навчання.
Це своєрідний релакс для заспокоєння. Дитина може перекладати з місця на місце, дитина може заглиблюватись туди, в ці шарики. Пощастило, виявляється, що люди небайдужі нам таке придбали і оснастили.
Це укриття благодійний фонд «Сейвд» облаштував завдяки фінансовій підтримці організації «Лего Foundation». Загальна сума цього проєкту понад шість з половиною мільйонів гривень. Усі ремонтні роботи тут виконали фактично з нуля.
Це був теплопункт величезний. Тут проходила теплотраса для будинків. Нам довелося вирити щонайменше метр двадцять землі. Тут був різний шлак, пісок, все решта, для того, щоб заглибитись і мати висоту, яка потрібна за нормами.
Сучасний обладнаний простір для дітлахів оглянув і міністр освіти і науки України.
Працюємо над тим, щоб така субвенція, цільова субвенція з'явилася в державному бюджеті. Оскільки ми розуміємо, що інвестуючи в школу і в початкову школу, зокрема, ми повинні забезпечити передумови, щоб в школі з'явилися діти.
У Миколаєві коштів міського бюджету не вистачає, аби відремонтувати укриття у всіх дошкільних навчальних закладах. З сімдесяти трьох дитсадків нині для малечі вже відкриті тридцять два, ще в десятьох тривають ремонтні роботи, тому такій допомозі благодійників раді.
Якщо фонд бачить, що в них є донор, який може їм допомогти, вони звертаються до нас, говорять, у нас є така можливість, дайте нам свої пропозиції. Я не пам'ятаю таку нашу пропозицію, яку б фонд би сказав, ні, ми не візьмемося.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.